Доброго дня! З вами компанія ка ем ем, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Malmo з колекції Scandi. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стрейчовий чохол Nordic Comfort. Міні-матрац Malmo має назву міста в Швеції, яке свого часу було центром текстильного виробництва, тому ця модель є уособленням якості та тренду. Особливість моделі Malmo в тому, що її основа – матеріал Foam сім Zone Effect. Це унікальна за своїми властивостями піна з конволюторною різкою, яка формує різні зони жорсткості та ідеально підлаштовується під тіло людини. Malmo. Чохол Nordic Comfort. Матеріал Foam сім Zone Effect. Висота міні-матраца п'ять сантиметрів, ступінь жорсткості чотири. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати. Дякую за увагу! З вами була компанія ка ем ем. Дивіться інші ролики про колекцію Scandi та обирайте свій міні-матрац.